Ранок 24 лютого 2022 року. На території Білорусі, безпосередньо біля українського кордону, підрозділи 35-ї та 36-ї російських загальновійськових армій готуються до операції. До складу цих двох армій входять, зокрема, підрозділи 36-ї, 37-ї, 38-ї та 64-ї мотострілецьких та 31-ї, 11-ї повітряно-десантних, 40-ї та 155-ї морської піхоти, 165-ї артилерійської, 107-ї реактивної артилерійської та 5-ї танкової бригад. Невідома кількість солдатів з російських ПВК, таких як Вагнер і Редут, а також різні полки Російської національної гвардії також братимуть участь в бойових діях. Загалом це десь від 35 до 50 тисяч військовослужбовців, сотні танків, БМП, БТР та інших транспортних засобів, а також значна кількість артилерії. Ракетні бригади мають на озброєнні неядерні, але все ще смертоносні балістичні ракети малої дальності «Іскандер». Практично будь-який наземний об'єкт на півночі України знаходиться в межах досяжності російської штурмової авіації, таких як Су-25, Су-24 і Су-34. Стратегічні бомбардувальники Ту-160 і Ту-195 кружляють поблизу, готові випустити десятки ракет. Винищувачі Су-27, Су-30 і Су-35 готові досягти переваги в повітрі в перші години вторгнення, діючи з баз білоруських ВПС. Росія ретельно збирала тут свої сили вторгнення протягом місяців, називаючи це військовим навчанням, і тепер вони готові атакувати серце України і її столицю – Київ. Після того, як президент Росії Володимир Путін оголосив про спеціальну військову операцію або просто повномасштабне вторгнення в Україну, російські бомбардувальники, а також наземні ракетні установки випустили понад сотню російських крилатих і балістичних ракет у бік військових об'єктів по всій території України. Пріоритетними цілями є бази ВПС, склади боєприпасів, позиції ЗРК, вузли зв'язку та командні центри українських військових. У Києві ракети влучили у військові та цивільні об'єкти в межах міста, а також три основні аеропорти навколо столиці та базу ВПС України у Василькові. Російські штурмовики, озброєні ракетами класу повітря-Земля, також перетинають український кордон в багатьох місцях, діючи з території Білорусі. Вони швидко добираються до аеродромів, щоб знищити українські ВПС на землі і придушити засоби протиповітряної оборони, які не були знищені ракетними ударами. Генерал-лейтенант Анатолій Кривоножко, голова Центрального командування повітряних сил Збройних сил України, 24 лютого лежить на лікарняному в місті Київ, одужуючи від важкої форми коронавіруса. О 5:15 ранку, коли перші ракети досягли військової інфраструктури, він поспішає з лікарні прямо на аеродром Васильків під Києвом. Це база 40-ї бригади тактичної авіації та 138-ї бригади радіотехнічної протиповітряної оборони, які відповідають за захист неба над столицею.
Працюючи дистанційно протягом останніх кількох тижнів, генерал-лейтенант зумів передислокувати частину української авіації та зенитно-ракетних комплексів в рамках підготовки до російської атаки, але стратегічний об'єкт все ще перебуває у великій небезпеці. Прибувши на місце, Кривоножка бачить, що казарми 138-ї радіотехнічної бригади зруйновані. Тим часом В'ячеслав Радіонов, перший льотчик-винищувач 40-ї бригади тактичної авіації, якому вдається дістатися до свого дивом неушкодженого винищувача Міг-29, він підіймає літак у небо і бачить, що кілька російських штурмовиків наближаються, щоб атакувати. Він вступає в повітряний бій з загарбниками, виграючи час для решти пілотів. Вся бригада, яка налічує близько 16 Міг-29, успішно підіймається в повітря, роблячи марними спроби знищити їх без бою. Відволікаючи ворога і прикриваючи інших пілотів, В'ячеслав Радіонов був збитий російським винищувачем. Посмертно йому буде присвоєно звання Героя України з врученням медалі «Золота зірка». Протягом наступних тижнів українські пілоти здійснюють по 3-4 вильоти на день, щоб боротися з російською авіацією, яка переважає їх у десятки разів, розповідає пізніше в інтерв'ю Кривоножка. Вони часто пропускають передпольотні перевірки і злітають з укорочених злітно-посадкових смугах, які щойно були відремонтовані після пошкоджень. Це, однак, не заважає російському військовому командуванню повідомляти, що всі українські засоби протиповітряної оборони, а також військово-повітряні сили знищені в перший же день вторгнення. Така неправдива інформація шкодить загарбникам більше, ніж захисникам, оскільки створює хибне враження безпеки для російських ВПС у спірному повітряному просторі. Насправді ж українці зазнають значних втрат, але продовжують боротися за небо над усією територією країни. Лише 24 лютого не повернулися з завдань патрулювання неба над столицею ще три пілоти 40-ї бригади тактичної авіації. За свій подвиг кожен з пілотів Міг-29 В'ячеслав Ярко, Роман Пасулька та Володимир Коханський будуть посмертно удостоєні звання Героя України. Це стосується всіх інших льотчиків, які загинули, захищаючи столицю. Варто зазначити, що 39-та бригада тактичної авіації з авіабази Озерне сусідньої Житомирської області також вела бої в небі над столицею і втратила один літак Міг-29, пілотований Едуардом Вагаровським, і один літак Л-39, пілотований Дмитром Коломійцем. О 7 ранку 24 лютого 2022 року була скасована запланована заміна для працівникам Чорнобильської електростанції, оскільки їм повідомили, що Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Того ж ранку в зоні відчудження перебувало близько 300 осіб, включаючи ядерний потенціал, медичний персонал, пожежників, 169 солдатів Національної гвардії України та 4 туристів. Через кілька годин підрозділи 35-ї російської загальновійськової армії, що дислокувалися в Білорусі, перетинають український кордон у кількох місцях. Водночас частини 36-ї загальновійськової армії атакували Чернігів з метою швидкого захоплення і просування до Києва східним берегом Дніпра. Без особливого опору до 14:00 росіяни оточили сумнозвісну Чорнобильську атомну електростанцію та її адміністративні будівлі.
Підрозділи Національної гвардії, що дислокуються на території електростанції, знаходяться в значній меншості, тому вони зводять імпровізовані барикади і чекають, що буде далі. У наступні години стає зрозумілим, що підкріплення не буде, оскільки вони знаходяться посеред 2600 квадратних кілометрів зони відчудження, де немає жодних українських сил, навіть віддалено наближених до них. Командири Національної гвардії та керівництво штабу також несуть відповідальність за безпеку атомної електростанції, тому вони ведуть переговори про капітуляцію з російськими силами, щоб запобігти пошкодженню об'єкту. Тим часом українська 80-та десантно-штурмова бригада була найближчою до зони відчудження, однак коли стає зрозуміло, що Чорнобиль пав, українські війська відступають за річку Уж і підривають два мости через неї. Це дозволяє бригаді зупинити значно чисельні російські сили та обрати більш вигідне місце для зустрічі з ворогом. Розуміючи, що окупанти швидко налагодять понтонні мости, вони розробляють план оборони міста Іванків, яке, ймовірно, є наступною ціллю окупантів. Варто зазначити, що російські сили РЕБ пригнічували український зв'язок, тому багатьом військовим підрозділам захисників довелося діяти майже самостійно. Одночасно з атакою на Чорнобиль в 9:30 ранку 24 лютого понад 30 бойових і транспортних вертольотів перетинули український кордон і попрямували до Києва над Дніпром. Їхнє завдання – захопити аеропорт Гостомель, що за 10 кілометрів від столиці. Після цього на 18 стратегічних літаках Іл-76 мають прибути підрозділи елітної 76-ї гвардійської десантно-штурмової бригади та війти до Києва, щоб завдати нищівного удару, який би поклав край організованому опіру українців. Втративши два гелікоптера через українські засоби ППО, штурмова бригада прибуває в аеропорт Гостомель і атакує його, здійснивши десантування від 200 до 300 осіб зі складу 31-ї гвардійської десантно-штурмової та 11-ї окремої гвардійської десантно-штурмової бригади РФ. На несподіванку для загарбників, 4-та бригада швидкого реагування та інші підрозділи, які дислоковані на території аеропорту, збили ще 6 вертольотів і чинили опір досить довго, щоб дозволити підрозділам 72-ї окремої механізованої та 80-ї та 95-ї окремих десантно-штурмових бригад розгорнутись і оточити аеропорт Гостомель приблизно о 15:30. Злітно-посадкова смуга була сильно пошкоджена в результаті інтенсивних авіаційних і артилерійських ударів, що унеможливує початковий план розгортання 76-ї гвардійської десантно-штурмової бригади поблизу міста з використанням літаків Іл-76. Зокрема, Україна завдає бомбового удару по аеропорту щонайменше з двох літаків Су-24 7-ї бригади тактичної авіації, втративши один літак і двох пілотів – Дмитра Кулікова і Микиту Савчука. Українська контратака змушує російські війська ПДВ, які утримували Гостомель, відступити навколишні ліси та поля, тому російське військове командування змушене розробляти новий план захоплення аеродрому та порятунку решти військ під Києвом.
Вони також скасовують місію з доставки большої кількості військових у цей район повітрям, і всі літаки, які вилетіли з Пскова, приземляються в Білорусі. На другий день вторгнення російські війська продовжують так званий бліцкріг у напрямку Києва. Понтонні мости через річку Уж дозволяють перекидати сили, які захопили Чорнобиль. Так, колона 5-ї окремої гвардійської танкової та 155-ї окремої бригади морської піхоти, що рухаються з північного заходу, планують зустрітися з підрозділами Росгвардії, які рухаються з північного сходу. Поблизу міста Іванків вони планують захопити ще один ключовий міст, цього разу через річку Тетерів. На лісових дорогах навколо Іванкова українці облаштовують засідки, щоб завдати противнику максимальних втрат. На одному з документованих прикладів Т-64 та БМП-1 80-ї десантно-штурмової бригади, а також військовий з ПТРК «НЛАВ» атакують ворога на круговому перехресті біля мосту. Загарбники зазнають перших втрат і змушені перегруповуватися в очікуванні підкріплення. Втім, на північ від Іванкова Російська національна гвардія також потрапила в засідку і була зупинена. Однак українці не мають ані достатньо людей, ані достатньо техніки, щоб ефективно відтиснити ворога. Колона окупантів зрештою оминає Іванків і рухається в бік Києва. Невдовзі після цього українці підривають міст через річку Тетерів, щоб унеможливити переправку більшої кількості сил. Після цього росіяни також просуваються на захід від Іванкова, щоб захопити ще один міст в селі Кухарі, але його також швидко підривають. Бої навколо міста тривають до 27 лютого, коли українці змушені повністю відступити з Іванкова, зайнявши нові позиції на захід від нього. Росіяни встановлюють понтонні переправи через річку, але їхня пропускна здатність досить низька, що створює логістичні проблеми. Сили, які прорвалися через Іванків 25 лютого, складалися переважно з 5-ї танкової бригади, посиленої ОМОНом та СОБРом. Досі не зрозуміло, чи було розгортання російського ОМОНу на вістрії атаки стратегічною помилкою, чи ознакою впевненості в тому, що Київ неминуче впаде і потрібно буде негайно придушувати протести всередині столиці. Іншим цікавим військовим підрозділом, який рухався в цій колоні, був 141-й спеціальний моторизований полк, який по суті є особистою армією Рамзана Кадирова. Незважаючи на те, що ці сили офіційно входять до складу Національної гвардії, вони діяли більш незалежно і за багатьма свідченнями мали спеціальне завдання – вбити президента України Володимира Зеленського. Знаючи про це від розвідки, президент України, однак, залишився в столиці, відхиляючи чисельні пропозиції союзників евакуювати його в іншу країну. Це рішення також має вирішальне значення для оборони Києва, оскільки демонструє єдність уряду, збройних сил та звичайних громадян перед обличчям екзистенціальної небезпеки.
Я тут, ніяку зброю ми не складемо.
Будемо захищати нашу державу, тому що наша зброя – це наша правда. Наша правда в тому, що це наша земля, наша країна, наші діти. І ми все це будемо захищати.
Цей ключовий момент підсумовано у фразі Зеленського, який сказаний представникам США: «Мені потрібні боєприпаси, а не таксі». 25 лютого колона, яка минула Іванків, їде трасою Р-02 до Феневичів, а потім розділяється, щоб взяти під контроль Димер, Демидів, Бородянку і врешті-решт аеропорт Гостомель. Незабаром російські війська досягають Здвижівки. Потім вони витісняють українців з Гостомельського аеропорту, перетворюючи його на свою передову оперативну базу для наступу на Київ, але затримуються біля Демидова. Однак аеропорт постійно атакує 43-я, 72-га та 128-ма бригади, що призводить до значних втрат серед росіян. Українські 79-та та 80-та та 95-та десантно-штурмові бригади, а також різні підрозділи спеціального призначення, які були витиснені з Гостомеля, вступають у міські бої в Бучі та Ірпені, намагаючись за будь-яку ціну сповільнити просування росіян до столиці України. А також приймають важливе рішення підірвати дамбу біля Демідова, яка контролює рівень води в річці Ірпінь. Рівень води, що піднявся на 1,5-2 метри, створив широке затоплення на північ від столиці, яке діє як природний оборонний бар'єр проти російських танків. 26 лютого був також підірваний міст у Демідові, а 72-га механізована бригада була розгорнута на південному березі річки після відступу з аеропорту Гостомель. О 8 ранку 25 лютого частина східної колони, яка майже повністю складається з вищезгаданих підрозділів ОМОНу та СОБРу з російського міста Кемерово, раптово опинилася в голові колони через непорозуміння. Група з приблизно 80 осіб на військових вантажівках, тиграх та БТРах опинилася в тилу ворога, оскільки пропустила поворот на аеропорт Гостомель. Проте всі інструкції, які вони отримували, зводилися до того, що їдьте до Києва, а там потім скажемо, що робити. Тому колона продовжує рух прямо до столиці. Коли вона перетинає річку Ірпінь, починається хаос, навколо вибухають артилерійські снаряди. Також летять міни, а в повітрі з'являються протитанкові ракети, а з усіх боків сипляться град куль. Російські війська потрапили прямо в засідку захисників міста, які розривають на шматки легкоброньовані вантажівки з добре замаскованих позицій біля дороги. Оскільки головна машина колони виведена з ладу, росіянам нічого не залишається, як вистрибувати з машин. За лічені хвилини протитанкова ракета знищує БТР, єдину машину, яка могла вести вогонь. Зрештою, жодна машина не вціліла в цій засідці, і лише троє приблизно 80 російських спецпризначенців вижили в цьому короткому бою. Вони потрапляють у полон до українських сил. На відміну від цієї колони, яка прямувала до столиці через поганий зв'язок і командування, багато невеликих диверсійно-розвідувальних груп в'їжджають до Києва вдень та вночі за спеціальним завданням.
Вони пересуваються на цивільних автомобілях, захоплених в Чорнобилі з наміром дестабілізувати ситуацію, створивши хибне враження, що основні російські сили вже перебувають у місті. Сили територіальної оборони, зокрема 112-та, 114-та, 241-та бригади територіальної оборони, дають відсіч, але в умовах тотального хаосу нерідко трапляються випадки відкриття вогонь по своїм. Активізувалися також чисельні російські диверсанти, заслані до Києва ще до війни, а мешканці міста дають їм відсіч. Це відбувається тому, що критична ситуація в столиці змушує український уряд роздавати зброю всім, хто може довести своє громадянство. Ризикований крок, який врешті-решт виправдав себе, оскільки до кінця дня захисники ліквідували понад 60 диверсантів і відновили контроль над містом. З політичної точки зору, той факт, що люди готові захищати державу від нападу, замість того, щоб повернути зброю проти неї, демонструє єдність між урядом та громадянами в підтримці оборонних зусиль. Тому хаос, що спалахнув з приходом диверсантів, швидко зникає, оскільки повний контроль над містом знаходиться в руках його мешканців, які тепер озброєні і готові захищати Київ. Два українських спецпідрозділи, окрема президентська бригада та 101-ша гвардійська бригада Генерального штабу, які відповідають за охорону президента та вищого військового командування, також розгорнуті на околицях Києва для запобігання спробам інфільтрації. Вони братимуть участь у всіх боях навколо столиці, незважаючи на те, що були створені як більш орієнтовані на безпеку церемоніальної частини армії. Крім того, 25 лютого російська винищувальна авіація почала бомбардування центру Києва. Ракетний шквал також досягає будинків житлових кварталів. У небі над столицею під час відволікання атаки зенітно-ракетним комплексом був збитий український Су-27, пілотований Олександром Аксанченком. Відомий льотчик, який повернувся з відставки, щоб захищати Україну. Ця велика втрата, однак, також доводить той факт, що повітряні сили Збройних сил України продовжують захищати Україну, незважаючи ні на що. В ніч з 25 на 26 лютого російські диверсійні групи проникли в місто Васильків, наймовірніше з метою виведення з ладу авіабази ВПС України. Багато джерел згадують про російських десантників, які висадилися там, і кілька збитих літаків Іл-76, що їх перевозили. Враховуючи той факт, що немає жодних свідчень про збиті літаки цього типу в тому районі, це дуже малоймовірно. Швидше за все, диверсанти скористалися хаосом і прогалинах в обороні, щоб невеликими групами атакувати авіабазу на захід від Києва. За деякими даними, у Васильків проникла група «Альфа», один з підрозділів спеціального призначення ФСБ.
У місті вони зустріли жорсткий опір з боку місцевих сил територіальної оборони 138-го полку спеціального призначення та штабу військового аеродрому 40-ї бригади тактичної авіації. З Києва також прибуває новостворений підрозділ територіальної оборони «Азов», який приєднується до захисників міста. Рано вранці, 27 лютого, російська ракета влучила в нафтобазу у Василькові. Однак військовий аеродром, який в основному використовувався для зберігання авіаційного палива, швидше за все був покинутий, оскільки літаки перебазовані в інше місце з міркувань безпеки. На півночі росіяни відтісняють останні українські сили з Іванкова, але це не вирішує логістичну проблему, оскільки міст через ріку Тетерів був підірваний 2 дні тому. Вранці 27 лютого на супутникових знімках було помічено колону російської техніки довжиною понад 4,8 км, яка прямувала до Іванкова. До 28 лютого колона збільшується до 64 км, понад 2000 танків, бойових машин піхоти, БМП, бронетранспортерів і вантажівок фактично застряли на дорогах. Це відбувається тому, що Росія вичерпала свої запаси понтонних мостів і потребує більше часу, щоб знайти і доставити більше на фронт для збільшення пропускної здатності і заміни зруйнованих. Війська, які по суті застрягли у величезних заторах, починають страждати від нестачі продовольства, палива та боєприпасів. Допоміжні колони постачання, які їдуть в обхід, зазвичай потрапляють у засідку українських військ, які за лічені дні зуміли перетворити найбільшу силу росіян, кількість техніки та людей, на їхню найбільшу слабкість. Крихкі лінії постачання та скупчення техніки також атакують українські ВПС, які знищують колони бронетехніки штурмовиками Су-24 та Су-25. Втім, не без втрат. Біля села Глібівка був збитий Су-25, бортовий номер 39 «Синій», з 209-ї бригади тактичної авіації. Пілот Геннадій Матуляк загинув. До ранку 27 лютого в аеропорту Гостомеля росіяни сконцентрували необхідну, на їхню думку, кількість сил для прориву через Бучу, Ірпінь та Гостомель і вступу до Києва. Спочатку вони починають наступ на Гостомель, використовуючи підрозділи елітної 31-ї гвардійської десантно-штурмової бригади та чеченського 141-го мотострілецького полку. Російські війська входять у місто і вступають в міські бої з українцями 80-ю та 79-ю десантно-штурмовими бригадами, грузинським легіоном, бригадами територіальної оборони та різними підрозділами спеціального призначення за підтримки артилерії 72-ї механізованої бригади. Частина чеченських сил, яка мала вбити президента України, також потрапила у засідку в Гостомелі, влаштовану українськими силами спеціальних операцій. Контролюючи біля половини Гостомеля станом на 27 лютого, росіяни атакують сусіднє місто Буча.
Захисники підготувалися до цього і спробували підірвати єдиний міст, що з'єднував два міста, але не змогли через малу кількість вибухівки. Штурм здійснюють підрозділи 76-ї гвардійської десантно-штурмової дивізії, 7-ї гвардійської гірсько-штурмової дивізії та вищезгаданого чеченського 141-го мотострілецького полку. Їм протистояли добровільці, які щойно приєдналися до 114-ї бригади територіальної оборони, об'єднавши свої зусилля навколо місцевих військових у відставці. Збройні сили України все ще були зайняті стримуванням набагато чисельних російських військ на сході та заході, тож бучанці розпочинають бій майже самотужки. З 20 осіб переважна більшість не має бойового досвіду, за винятком двох професійних військових та 5 ветеранів АТО та одного поліцейського. Їхній план простий – розсередитися невеликими групами в районі перехрестя біля супермаркету «Новус», влаштувати засідку, завдати противнику якомога більшої шкоди і відступити. Приблизно о 7 ранку колона з близька 150 одиниць техніки, серед яких бронетранспортери, танки, вантажівки, бензовози, мостові машини перетинають міст і в'їжджають в Бучу. Потім близько 50 машин рухаються вулицею Вокзальна, тоді як більша частина, близько 100 машин, повертає ліворуч і намагається об'їхати місто, щоб потрапити до Києва. Перша машина на великій швидкості пролітає повз перехрестя. Український гранатометник спонтанно опирає третю машину і влучає в неї. Його завдання виконано, і він відступає. Оскільки він стріляв з-під місцевого пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам, росіяни відкрили вогонь по неробочій БРДМ-2. Коли колона була змушена зупинитися, четверо інших захисників перехрестя кидають пляшки з запалювальною сумішю із-за парканів, і одна з бойових машин загорається. Колона негайно переключає свою увагу на цих чотирьох, поранивши одного з них. Друга група захисників відкриває вогонь зі стрілецької зброї з іншого боку вулиці, відволікаючи увагу і дозволяючи першій групі відступити з пораненим. Тоді друга група стрибає в машину, також відступає. Рухаючись обережніше, росіяни продовжують просування в напрямку Ірпеня. Однак це уповільнення дозволяє українцям підготуватися до наступної засідки. Вищезгадана група захисників обганяє російську колону, використовуючи свої знання міста і швидко добираючись до торгового центру «Жираф» на кордоні Ірпеня та Бучі. Там вони нарешті зустрічаються з підкріпленням у кількості близько 70 чоловік, яке складається з місцевих добровольців, включаючи мера Ірпеня, солдатів Національної гвардії Збройних сил та 8-го окремого полку спеціального призначення. Група перекрила вулицю бульдозером і бетономішалкою, облаштувавши кулеметні гнізда, сховавши БТРи на узбіччях дороги. Разом вони влаштовують засідку на першу російську машину о 9 ранку і відкривають вогонь з усієї наявної зброї, в той час як росіяни намагаються відступити і маневрувати на вузькій вулиці. Частина загарбників намагається обійти українців з флангу через цеглинний завод, але зазнає невдачі. Інші ховаються в торгівельному центрі, а захисники Ірпеня починають рух навстріч ворогу.
Росіяни, які завчасно почали відступати, тікають, але артилерія української 128-ї штурмової бригади нарешті отримує координати від захисників Ірпеня і накриває колону, руйнуючи міст, що об'єднує Бучу та Ірпінь. Окрім того, практично зупинену колону атакують два українських бомбардувальники Су-24. На зворотньому шляху після скидання бомб літак з позивним «Білий-77» 7-ї бригади тактичної авіації був збитий і впав під Бучею. Пілоти Руслан Білоус та Роман Довгалюк загинули. Вулиця Вокзальна стала цвинтарем для понад сотні елітних російських солдатів ВДВ, які вдалося зупинити завдяки зусиллям добровольців з Бучі. Перша атака на передмістя Києва провалилася. Головні причини – відсутність розвідки та надмірна самовпевненість елітних російських підрозділів, які у своїх початкових планах не врахували всі складнощі війни в місті.
Героям слава! Третя наша трофейна. Красавчики, молодці! Все їм наваляли, блін. Господи, вчора це все ціленьке було все. Ай, блін, не успели мы пацанам, блін. Не успели чуть-чуть. Дивіться, ви тільки подивіться, люди просто мирно жили, нікого не чіпали. Прийшли оці тварюки. Вон вона спалила оцю їхню БМДху. А там наша Буча. Ми все повернемо. Горіти буде земля під ними, тварі. Прості люди, не військові, б'ються за свою землю. Слава Україні!
Загарбники, однак, вчаться і координують свою тактику, використовуючи перевагу в артилерії та авіації, щоб повільно вгризатися в міста замість того, щоб намагатися прорватися скрізь них колонами. Прогрес, однак, все ще незадовільний, тому що частина російських сил перекидається на західний фланг, де їхні колони входять до Бородянки. Після коротких сутичок, наймовірніше силами територіальної оборони та невеликими групами Збройних сил України вони продовжують рух до траси М06, яка з'єднує Київ з Житомиром. Стає зрозуміло, що вони планують оточити столицю і перерізають шляхи постачання захисників, щоб полегшити штурм міста.